Хочеш знаходити відкриті двері для проповіді Євангелії? Дивись далі, я розкажу. Вітаю вас, друзі, знову на моєму каналі. Мене звуть Валерій. Ми продовжуємо бесіди про те, як ми можемо служити Господу та завойовувати серця інших людей. Ми вже розібрали два способи, як ми можемо знаходити та відкривати двері для проповіді Євангелія. Тобто це було дружня бесіда, коли ми просто цікавимося станом речей в житті наших друзів, знайомих та пропонуємо їм молитися про те, щоб Господь змінив ті ситуації, зцілив або вивільнив свою силу, щоб було змінено їх життя, було врятовано або забезпечене їх життя або їх рідних та близьких. І другий спосіб – це діагностичні питання, коли під час бесіди ми просто цілеспрямовано ставимо такі запитання, чи упевнені ви, що потрапите до небес після закінчення свого життя тут на землі. І друге дуже важливе питання – це чому саме Бог пустить вас на небо. І саме через цих питань ми починаємо розказувати, розповідати людям про те, що Господь приготував у їхньому житті. Але є ще один спосіб, друзі, дуже ефективний, неймовірно ефективний, тому що ми одразу потрапляємо у відкриті двері. Цей спосіб я назвав драматичні обставини життя. І коли людина знаходиться в таких обставинах життя, вона найбільше відкрита, найбільше е, розташована для того, щоб сприймати Божу благу звістку для свого життя. Що це за обставини, друзі? Я зараз е, ро, е, перелічу всі ці обставини життя, починаючи з найбільш, е, як сказати, сильних обставин, які найбільше відкривають серця людей, дуже драматичні обставини. І коли ви бачите або знаєте, що людина знаходиться в такому стані, проходить такі обставини життя, це найбільша вірогідність того, що людина забажає, захоче сприйняти, захоче слухати вас та прийняти Божий дарунок Божого життя просто у цей час. Добре, друзі, зачитую. Перші найбільш такі драматичні обставини, майже стовідсоткове відкрите серце для сприйняття Божої звістки – це смерть близької людини. Я просто перелічу їх по пунктах, їх досить багато, щоб Якщо бажаєте, запишіть їх, і якщо ви знаходите таких людей, це для нас і з вами це є такий сигнал, знаєте, що саме зараз людина потребує, потребує благої звістки, потребує цієї надії, що Господь для кожного з нас приготував. По-перше, я вже сказав, це смерть близької людини. Далі, далі йде розлучення. Далі розлука подружжя, коли один з подружжя, вони десь виїжджають, живуть окремо. Сьогодні це дуже актуально для України, і це також той час, в який ми можемо проповідувати людям про Божу любов, про Божу, Боже піклування, про їх родичів там, де вони сьогодні знаходяться. Далі важка хвороба, шлюб. Коли людина вступає в шлюб, це теж досить драматичні обставини життя, тому що потребує змін життя. І багато людей, вони відчувають цей тягар, який покладається разом з тією радістю, яка приходить е, при вступі в шлюб. Це вимагає також зміни якихось важливих життєвих сфер, і це також може е, ну, викликати велике напруження, а в нас з вами є слово від Бога, що Він допомагає збудовувати нове життя, яке буде прекрасним, яке буде щасливим. Далі зміна роботи, вихід на пенсію, вагітність, народження дитини, смерть друга, втеча дитини з сім'ї, переїзд, заміна школи або відпустка. Це всі обставини життя, в яких серця людей найбільш відкриті для того, щоб сприймати благозвістку, щоб сприймати Євангеліє, яке Бог пропонує кожній людині. Тому, друзі, використовуйте, використовуйте це знання, використовуйте цей інструмент для того, щоб ефективніше служити Господу, для того, щоб більше стало праведників. І Біблія нам каже, що коли праведники, кількість праведників збільшує, то народ радіє. Тому благословляю вас іменем Ісуса Христа. Обов'язково використайте це знання, ці можливості. Напишіть обов'язково в коментарі, чи сподобалося вам, чи це було корисно вам, щоб надалі я зміг більш, знаєте, більш сфокусовано надавати більше інформації, більше знань, тому що попереду ще багато цікавого, дійсно багато. Ми тільки доходимо до Євангелія, друзі. До нових зустрічей. Обов'язково вподобайте, підпишіться, поділіться зі своїми друзями, розповсюджуйте, давайте разом служити Господу.